Через мої окуляри я часто знаю, що буде з нами. Такі окуляри.
Уявляєш, мій тато виграв нову нагороду. Найкращий детектив України. Ого. А я була емоційною підтримкою. Як завжди. До речі, будеш гуляти на вихідних? Привіт!
Він зник! Наш прозорий обсидіан зник!
Не жартуй так, це не смішно.
Зачекай, той самий?
Так, наш оберіг.
Що ж тепер робити? Цей оберіг ще з трипільських часів оберігав наш світ.
А що тепер нам всім гаплик?
Ой, да нікому не гаплик. Міра трохи перебільшує.
От ходімо і самі переконаєтесь.
Ходімо, ходімо.
Швидше.
Діти?
Та не кажи.
Ось, дивіться.
Його дійсно немає.
Ми заприсяглися його оберігати і профукали.
А я ж про що? Нам точно гаплик.
Нам треба його терміново знайти.
Ура, нарешті, хоч якісь пригоди.
Ніяких пригод. Цим займається трацо нашого двору.
Але ж це я повідомила, що його немає.
Тобі плюсик.
Разом у нас більше шансів.
Це наша відповідальність. Ми старші.
Лише на півроку.
На цілих півроку. Тож залишайтеся у дворі, а ми все владнаємо. Ходімо.
А що таке тросо? Їх троє найстарших, от і назвала себе Тресо, тобто троє.
А давайте самі знайдемо наш прозорий обсидіан.
Без тресо? Так, без них і назвемося Кватро.
А що?
Кватро, тобто четвірка безстрашних, хоч і не найстарших, але найсміливіших захисників нашого двору.
Як таке могло статися?
Ми охороняли камінь багато років, а зараз він зненацька просто зник.
Дурня якась.
Ага, та ще дурня.
Є тільки один варіант. Серед нас є зрадник.
Що?
Коли Тресо вже дізнається, що ми вже не ми, а ми вже кватро, о-о!
Не відволікайся, шукай щось незвичне. Нам потрібні якісь зачіпки.
Уявляю їхні здивовані обличчя. <laughs>
Що це?
Це здивовані обличчя Тресо.
Ні. Що це?
О, схоже на сліди.
Саме так. І вони ведуть до нашого двору. Хтось у нашому дворі носить таке взуття?
Не знаю.
Тільки ми, Тресо, маємо доступ до обсидіану.
Ні-ні-ні.
Так.
Не знаю, але й думати не хочу, що хтось із вас міг би це зробити.
Із нас? Із вас?
Міро! Еліосе! Ми знайшли дивні сліди. Такі самі.
Такі самі.
І з іншого боку двору також? Так, тут чогів наш шпагатом ходить.
Гумор покинув чат.
Таке відчуття, ніби нас хтось хоче заплутати.
Як не загадка, то ребус.
Тільки чиї це сліди і що б це значило?
Може, розповімо про це Тресо?
Ви самі шукали якісь зачіпки?
І робили це без нашого дозволу.
Але ці сліди схожі на речовий доказ.
Які знайшли ми кватро. Що за квакро?
А якщо б з вами щось сталося?
Але ж нічого не сталося.
Кватро, а не квакро.
Тобто чотири. Нас четверо.
Не переводьте тему. Ми старші і відповідаємо за вас.
Ми вже не малі.
Йо, я же чую запах суперечок.
Гумор повертається в чат?
Добре, кватро, молодці, ми вам дуже вдячні.
Але ваш вчинок все одно був дуже негарним по відношенню до нас.
Зачекайте. Кейтрін, Кет. Щось не так? Це через те, що ти казала мені про батька? Ти можеш довіритись мені.
Неважливо. Забудь.
А що там за татом Кейті?
Він якийсь суперагент чи щось таке.
Я б на її місці радів.
Ага, уявіть, коли твій батько якийсь суперагент. Це ж так кльово.
Але Кейтлін якось іншої думки. Годі вже про неї. Ми довели, що чогось варті. Це факт.
А наша найстарша і найрозумніша незадоволена.
Отож, нам треба об'єднатися та знайти зниклий оберіг.
Добре, ходімо, подивимось на сліди, які ми знайшли.
Сліди якісь дивні, та ще й знак незрозумілий з'явився в нашому дворі.
Схоже на азбуку Морзе.
Схоже, але що це значить?
Не знаю.
Може, це якесь послання?
А може, це взагалі розгадка на таємницю?
А давайте просто вб'ємо у чат GPT.
Ідея!
Я так роблю домашку з GPT.
Тотем?
Мабуть, мається на увазі найближчий тотем.
Дивіться, тут координати.
Щось мені атмосфера взагалі не подобається. Мені також.
Там людина.
Ходімо, подивимось.
Кейтрін?
Як ви знайшли це місце?
Чому в тебе наш прозорий обсидіан?
Ви не розумієте. Ви були зі мною тільки із-за тата.
Чому ти це зробила?
То це ти зробила ці сліди?
А Морзе?
Для клієнта.
Ти хочеш продати наш оберіг?
Це рідкісний камінь. Таких уже 10 у всьому світі. Якщо продам його, стану відомою. І ви теж, якщо допоможете мені.
Так славу не здобувають. Тим паче ми твої друзі. А той музей то шахраї.
Воно обіцяло, що моє ім'я буде там.
Ми всі шукали оберіг. Він не твій, не мій, він наш.
Якщо віддам прозорий обсидіан вам, усі забудуть про мене.
Ні.
Не роби цього!
Ще не пізно все змінити.
Ніхто не розуміє. Я завжди була тінню свого батька. І знала мене не як Кейтрін, а як Свіфт. Як прозора рамка без полотна. Навіщо жити таким марним життям, якщо ти не можеш нічого змінити? Вперше за своє життя я зробила те, що робить мене помітним або навіть важливим персонажем. А потім з'являєтесь ви і намагаєтесь виправити мене? Мої друзі, на яких підтримку я чекала? Запам'ятайте, той, хто ніколи не дивиться в майбутнє, завжди залишається позаду в минулому.
Ми тебе любимо. Не кидай нас.
Через мої окуляри все виглядає ясніше, ну зовсім як правда. І може навчити хотіти, може навчити любити, любити платити, щоби потім цінити. Наше життя то мінне поле, куда не сунься чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі люди. Наше життя то мінне поле, куда не сунься чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі. І що тут саме цікаве? Ти ж то їх маєш так само, такі окуляри. Візьми і вийми з футляру. Наше життя то мінне поле, куда не сунься чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі люди. Наше життя то мінне поле, куда не сунься чужі навколо. Надійся на себе, своїх може й не буде. Нас є тільки ми, озимі.